Добрий день, можна дві кави, будь ласка?
Так? З вас 50 гривень. Загубили гроші? З ким не буває. Кожен із нас нехай намагається догодити ближньому на добро для збудування.
Дуже дякую.
На здоров'я, ідіть і чиніть добрі справи.
І от, гуляючи по парку, головні герої побачили дівчину, яка була дуже чимось засмучена.
Щось трапилось?
Ні, все добре.
А пам'ятаєш, як той чоловік казав: ідіть і робіть добрі справи?
Пам'ятаю, чого це.
Дивись, цей ведмідь ще новий. Я тобі його дарую. Ти можеш придумати йому ім'я.
Дякую.
Прошу.